Вітаю самих найкращих на каналі і запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Акції понеділок та вівторок, тобто двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня. Зі знижкою п'ятдесят відсотків за половину ціни на парфуми Moschino, а, так, Жан-Марко Вентурі, тобто, може і навіть Вентуріно, а, можна сказати, Масакі Мацушіма, Антоніо Бандерас, вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків. Не буду вам все показувати, просто надаю інформацію. Якщо ви тут знайшли свій улюблений аромат, зараз його можна придбати за половину ціни. Взагалі в магазині Єва дуже багато ароматів, не тільки цих марок, а й взагалі інших марок зі знижкою до шістдесяти відсотків. А якщо гарно пошукати, то знайдете ще дешевше. Акція подовжена двадцять сьомого двадцять восьмого на жіночу білизну. Купуєте два і два можна взяти в подарунок. А жіноча білизна від вісімдесяти гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Наступна акція на всі товари для Хеллоуіну. один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій, найдешевший, вам буде у подарунок. Зверніть увагу, акція непогана, але йде ціна регулярна. Наступна акція двадцять сьомого двадцять восьмого Вів'єн Петі, всі жіночі колготи, боді скульптур від сорока до ста ден зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось я бачу ось такі прозорі напівматові, моделюючі ажурні шортиками сорок ден за ціною сто двадцять чотири гривні. А, так, класична посадка, ну, коротше, ви в цьому більше розумієтесь. сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, є трішки дешевші. Так, це що у нас також сорок ден. Колготи моделюючі шортиками, створення ефекту плаского живота та підтягування стегон сто двадцять чотири гривні. Зараз вони зі знижкою. І ось такі ще якісь а, мають ефект утяжки, а вони по сто вісімдесят чотири зі знижкою п'ятдесят відсотків. Акція на домашні кімнатні капці на другу пару п'ятдесят відсотків знижки на чоловічі або ж на жіночі. Тобто купуєте одні, ой, бачу, що розібрали, було дуже багато різних. Купуєте одні і другі будуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Капці від ста сорока дев'яти гривень. двадцять сьомого, двадцять восьмого так далеко аж поставили всі шарви, рукавички, гаманці, косметички один дорівнює два. Ця акція також була на цьому тижні, якщо не помиляюсь, чи на вихідних. Купуєте одну річ і друга вам буде дешевша в чеку у подарунок. Так що беріть своїх знайомих, сусідів, куму, братову. <laughs> Купуйте одну і друга буде вам у подарунок, поділити порівну.
І знову акція на дитячу косметику Хані Бані, щоб малеча не користувалась вашими помадами та лаками. А зараз два дорівнює чотири. Також на ці дні, і зверніть увагу, що цінники всі акційні, тобто жовті. Купуєте дві речі і дві дешевше. В чеку вам буде подарунок. А це я хочу показати вам новинку, тому що не було. Це новинка. Лак, не лак, а блиск для губ, точніше, блиск для губ. Ось із щіточкою. І одразу можна використовувати як брелок для ключів або ж повісити на рюкзачок. Наступна акція на косметику Eveline, також на ці числа мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Тобто все можна придбати з цієї лінійки зі знижкою п'ятдесят відсотків. А ось на косметику ел сі еф, на всю декоративну косметику два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших вам буде в подарунок. І також акція на косметику Patricia Ledo, вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших, в чеку вам буде у подарунок. Наступна акція на кос всі аксесуари для макіяжу один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Трішки швидше буду а, говорити про акції, а тому що батарея сідає на камері, а, щоб вистачило зняти до кінця. Наступна акція на всі косметичні серветки та паперові рушники. Тобто всі косметичні серветки, не вологі, а звичайні, та паперові рушники один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший чек вам буде у подарунок. Ось такі сто п'ятдесят штук двошарові у картонній упаковці тридцять сім п'ятдесят. Greenway дев'яносто штук, три шарові в картонній упаковці п'ятдесят дві гривні. Сніжна панда у м'якій упаковці двошарові сто п'ятдесят штук за ціною сорок гривень. Сніжна панда двошарові в коробці сто п'ятдесят штук шістдесят вісім гривень. Ось такі рушники двошарові від торгової марки Літо. Тут сто тридцять штук, їх можна придбати за сорок три гривні. Серветки Полісся сто п'ятдесят штук двошарові тридцять вісім гривень. А ось такі технічні, як я говорю, за двадцять сім гривень сто шістдесят штучок. А рушники паперові двошарові Літо, дві штуки за ціною тридцять п'ять гривень та сімдесят копійок.
Великий двошаровий рушник літо за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. На оці дуже гарна зараз ціна. Дивіться, це тришаровий рушник від Диво Преміо. Тут дві штуки, і вони зараз по шістдесят шість гривень, зверніть увагу. Паперові рушники Сніжна панда двошарові, дві штучки за шістдесят гривень зі знижкою. І ось такий величезний а, преміум Зева двісті тридцять відривів а, за ціною сто вісімдесят одна гривня. Дивіться, наступна акція на всі допоміжні засоби для прання мінус п'ятдесят на другу одиницю. Тобто пом'якшувачі, кондиціонери, відбілювачі, потім що тут у нас ще, ну ці кисневі, усе зі знижкою мінус п'ятдесят на другу одиницю. І також плямовивідники, купуєте один і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут дуже всього багато, я не знаю, чи зможу вам все показати. Наприклад, дивіться, ось цей кондиціонер, Sky кондиціонер для білизни літровий, по сорок шість гривень і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. А ось такий ополіскувач для тканин літровий по тридцять чотири гривні, на другий буде мінус п'ятдесят. Ваніш також в акції сто тридцять вісім гривень, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Велс кисневий відбілювач дев'ятсот грамів, сто дев'ятнадцять гривень, мінус п'ятдесят на другу. А ось такий, дивіться, великий Кьонен кондиціонер для білизни з мікрокапсулами. Тут літр вісімсот, можна зараз придбати за сто гривень, і другий буде лише за п'ятдесят. Хочу показати новинку, універсальний миючий засіб для прибирання з ароматом марсельське мило. Чистота без зусиль. Літровий. Його ціна зараз цієї новинки дев'яносто гривень. Наступна акція на Head and Shoulders. Всі шампуні для миття волосся мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Оце я розумію акція. Це супер акція. Зараз вам розповім. Шампуні Head and Shoulders чотириста мілілітрів по сто п'ятнадцять гривень. Шампуні об'ємом триста тридцять мілілітрів сто гривень акційна ціна. І ось такий об'ємом шістсот двадцять п'ять гривень за акційною ціною двісті п'ятнадцять гривень. Це дуже хороша акція на Head and Shoulders зараз. Так, ну це про те, що я говорю. Бачите, я можу сказати на грами аж е, ціну, а на ціну грами не звертайте увагу, ви зрозуміли. Далі хочу вам показати ось ці, дивіться, чотириста мілілітрів по сто п'ятнадцять гривень. Тут є їх багато різних. І ось такі по сто гривень також. Скористайтесь зараз акцією. Але не тільки знижка п'ятдесят відсотків на Head and Shoulders, а також на всі засоби від торгової марки Kalos, шампуні та маски. Всі засоби зараз вам розповім швиденько.
Дивіться, ось така маска кератинова літрова по сімдесят дев'ять гривень, акційна ціна. З цієї ж серії шампунь, а, також літровий, ну ці всі калуси, вони всі йдуть літрові, і шампуні, і маски. вісімдесят одна гривня. Мультивітамін, а, також в таку ж саму ціну, вісімдесят одна гривня. Маски по сімдесят дев'ять мультивітамінні. Ну, коротше, ви зрозуміли все зі знижкою п'ятдесят відсотків. І ще я не сказав ось ці шампуні. Ось ці, а, так, будьте здорові. А, професіонал на здоров'я. Літрові від Калус, також вісімдесят одна гривня. І оці в таку ж саму ціну. Наступна акція на фарбу. Вся крем-фарба для волосся Casting Crema Gloss від L'Oréal Paris, а зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна цієї фарби сто вісімдесят дві гривні. Скористайтесь зараз нагодою придбати та зекономити. Так, ну що, хто користується торговою маркою Mizon для догляду за обличчям та тілом, зараз також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Не зможу вам все показати, тому що тут дуже багато всяких кремів, очисників для шкіри навколо очей і так далі. Купуйте зі знижкою п'ятдесят відсотків. Надаю вам інформацію. Це також двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтень. Жовтень. Це дуже якісна, хороша лінійка, реально дієва вона. Ось, наприклад, такий крем для обличчя, зміцнюючий п'ятдесят мілілітрів, можна придбати зараз його за п'ятсот п'ятдесят гривень. Гідрогелеві патчі Mizon для шкіри навколо очей, також зі знижкою тут шістдесят штук, чотириста сорок гривень. Крем для шкіри навколо очей Mizon десять мілілітрів, сто шістдесят п'ять гривень. А ще дуже хороший ось такий крем для обличчя. Зверніть увагу, тут вага двісті п'ятдесят мілілітрів. Його ціна зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків чотириста гривень. Наступна акція на всі засоби для догляду за обличчям торгової марки Simple. Будь-що також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Креми по двісті гривень п'ятдесят мілілітрів, по сто шістдесят п'ять гривень, сто тридцять сім гривень п'ятдесят мілілітрів для шкіри обличчя, денний крем вітамінний. Сироватки для шкіри обличчя по двісті гривень, тридцять мілілітрів. Захисний крем Simple сто двадцять п'ять мілілітрів, сто тридцять сім гривень. Будь-який очисник для шкіри обличчя Simple двісті сорок мілілітрів по сто сімдесят п'ять гривень зі знижкою. І ось такі гелеві по сто сім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. По дев'яносто гривень міцелярна вода Simple чотириста мілілітрів об'єм. Скраб для обличчя сімдесят п'ять мілілітрів по сімдесят гривень. Дивіться, ось такі подарункові креми для рук, магічні, <laughs> по тридцять п'ять гривень від Just Kawaii. Ось такий набір в подарунковій упаковці, крем для рук та бальзам для губ з ароматом яблука сто дев'ять гривень.
L'Oreal. Що тут у нас? Всі туші для вій зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Хто полюбляє цю фірму, зверніть увагу, зі знижкою п'ятдесят відсотків будь-яка туш від L'Oreal зі знижкою сорок відсотків. Жіноча гігієна. Так, що тут? Амбрелла та Лінгері. А зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Теж непогана знижка, сорок відсотків від звичайної ціни. Зверніть увагу. Ось такі сто штук дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят штук за п'ятдесят п'ять гривень. Взагалі вибір великий, тому надаю інформацію, зверніть увагу. І також зі знижкою Амбрела жіноча гігієна, уся зі знижкою сорок відсотків. Дивіться, подарунковий набір для обличчя від About, в наборі крем денний, нічний і масажер одразу входить до набору. Ціна зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайний гарний цікавий набір, сироватка з екстрактом золота омолоджуюча і одразу роликовий масажер для цієї сироватки для шкіри обличчя вам буде в подарунок двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна такого набору. А ось такі набіри лише сто дев'ятнадцять гривень ел сі еф. About парфумований набір для рук креми по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, бачу, що тут бальзам для губ, а оце що? Just Kawaii, такий цікавий набір. Зараз я прочитаю, що це таке: бальзам для губ, гідрогелеві патчі під очі і масажер для обличчя. Ага, ось такий набір, набір за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще один цікавий набір для бальз-, для губ бальзам. Що у нас тут ще? А, так, а, так, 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 шукаю. Бальзам та патчі для губ в такому футлярі пластиковому цікавому сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір Dove гель для душу та дезодорант Dove двісті дванадцять гривень. Це теж якийсь новинка набір з ароматом про тебе чи з турботою про тебе. До складу набору входить гель для душу, крем для рук, маска для волосся, мочалка. Ціна двісті дванадцять гривень.
Так, ще один набір зі знижкою. Це у нас скраб для тіла та батер для тіла від торгової марки Just Kawaii з ароматом вишня сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут навіть є чоловічі набори у вигляді, а, такі, знаєте, пляшка, ніби спиртного, але всередині гель для душу. Ціна шістдесят сім та дев'яносто дев'ять гривень. Ну, зрештою, дуже багато різних всіляких наборів. Це ж справа йде до свят. Дивіться, набір сироваток для догляду за обличчям. А, мають легку текстуру, швидко вбираються. Ось такий набірчик. А тут скільки? Два, два види, дві сироватки. А, сто п'ятнадцять гривень. Ось такий також цікавий набір боді скраб, боді крем і гель для душу двісті сімдесят дев'ять гривень в подарунковій упаковці. Набір Just Kawaii, а це у нас банановий крем для рук та скраб для рук сто гривень в подарунковій упаковці. Здається, мені вистачило заряду батареї, а вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.